Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року у Словаччині мають відбутись дострокові парламентські вибори. Відповідний виборчий процес може суттєво скоригувати внутрішню і зовнішню політику сусідньої для України держави. Європейська правда провела аналіз політичних позицій різноманітних політичних партій, які якраз будуть брати участь у парламентських виборах, які як підтримують Україну, так і виступають з відверто антиукраїнськими ідеями. Тут варто також підкреслити, що Словаччина є також важливим сусідом для української держави, який надає Україні фінансову та військову допомогу. У новій статті редактор «Європейської правди» Юрій Панченко якраз зробив акцент на ключових політиках відповідної держави, а також на можливих форматах майбутньої коаліції. Тож давайте ж проаналізуємо відповідний матеріал і зрозуміємо, які шанси мають на потрапляння у парламент Словаччини партії, які мають такі відверто антиукраїнські позиції. Отже, наразі шанси на проходження до парламенту мають щонайменше три політичні сили, які декларують відверто антиукраїнські гасла, наводиться у відповідній статті з «Європейської правди». Перш за все, це партія Smer-SD колишнього прем'єр-міністра Роберто Фіцо. Вона є лідером перегонів. Останні опитування дають їй дев'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка голосів. Їхнім союзником в першу чергу може стати Словацька національна партія колишнього спікера Андрея Данко. Третя словацька партія, яку можна назвати антиукраїнською, має назву «Республіка». Це єдина політична сила в країні, яка у своїй передвиборчій рекламній кампанії робить наголос на відмову від надання Україні зброї. Також Республіка виступає за вихід Словаччини з НАТО. Але варіант альянсу з неонацистами для Фіцо можливий лише якщо інші формати створення коаліції за участю Smer-SD не спрацюють. Альтернативним варіантом є створення Фіцо уряду меншості, який при голосуваннях буде спиратись на голоси депутатів із партії Республіки.
Є ще партії, які підтримують Україну або не виступають за Росію, проте також можуть увійти в коаліцію із Smer-SD. Партія «Голос» ще одного екс-прем'єра Петера Пеллегріні посідає третє місце з підтримкою на рівні п'ятнадцять цілих одна десята відсотка. А тому рішення партії, з ким блокувати, з ким об'єднуватись, точніше, може стати визначальним для формату наступної коаліції. Люди, які добре знають Пеллегріні, характеризують його як цілком прозахідного політика, що не має симпатій до нинішньої Росії. Ймовірність того, що «Голос» увійде до коаліції із Smer-SD, дуже висока. Ще один потенційний партнер Фіцо – це партія «Ми – родина» чинного спікера Бориса Коллара. Там вони мають електоральну перспективу у вигляді п'яти цілих двох десятих відсотка. Це швидше політтехнологічний проєкт, як зазначається у статті видання «Європейської правди». Крім того, є партія, з якою відмовляються робити коаліцію як у Smer-SD, так і прозахідні сили. Це OL'ANO Ігоря Матовича. Вона має сім відсотків підтримки серед суспільства в Словаччині. Зупинити перемогу антиукраїнського Фіцо може партія «Прогресивна Словаччина», однією з засновників якої є чинна президентка Зузанна Чапутова. Перебування поза парламентом пішло партії на користь. Ця політична сила, лідером якої є Міхал Шимечка, не брала участі у конфліктах всередині коаліції, а тому зараз має високі рейтинги. Наразі вона посідає другу сходинку, за неї готові віддати голоси близько п'ятнадцять цілих одна десята відсотка словаків. Втім, щоб створити коаліцію, необхідно, щоб до парламенту пройшли й інші сили, що мають схожі погляди щодо зовнішньої політики. Серед них варто згадати партію «Демократи» колишнього прем'єра Едуарда Гегера. Від того, чи пройде партія Гегера, значною мірою залежать шанси на формування прозахідної коаліції в парламенті Словаччини. Ще одна партія, що може увійти до такої коаліції, це «Свобода і справедливість» Ріхарда Суліка, сім цілих чотири десятих відсотка підтримки серед словаків. Сам Сулік відомий як добрий економіст, проте має скелет у шкафі, шафі навіть цілих два. І нарешті високі шанси на повернення до парламенту має християнсько-демократичний рух. Їх підтримує шість відсотків словаків. Одна з найстаріших партій Словаччини. Це консервативна політична сила, яка у зовнішній політиці є цілком проукраїнською. Ось така загалом соціологія складається в Словаччині за два тижні до президент, парламентських виборів. І, відповідно, якраз у цій статті були наведені варіанти, за якими Smer-SD, Smer-SD, яка лідирує в соціологічних опитуваннях в Словаччині, може укладати коаліції з іншими політичними силами. Тому будемо знову ж таки ми уважно слідкувати за цими виборами, які відбудуться тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Звичайно, для нас в пріоритеті, щоб в Словаччині був сформований проукраїнський уряд, проукраїнська коаліція для того, щоб підтримка Словаччини для української держави не зменшувалася в фінансовому і військовому планах. Це дуже і дуже важливо для нашої держави. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!